Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести силянку, але силянку будемо плести тоненьку. Я дуже давно хотіла сплести тонесеньку, прям тонесеньку-тонесеньку силянку, таку ніжну. І ось нарешті, нарешті я наважилась все ж таки сплести її, але будемо плести ми її разом з вами. Так. Значить, переходимо до матеріалів. Нам потрібно білий колір, це основа буде. Далі буде у нас червоний, ось такий виблискуючий. Далі з вами нам потрібна ниточка титан шістдесят білого кольору. Далі голочка для бісероплетіння номер десять або дванадцять. Далі у нам потрібні ножиці. І у мене буде силяночка на зав'язочках, тому нитку муліне, але колір ще треба визначити, буде червоний чи білий. Стосовно довжини, довжину беремо півтора метра. Відрізаємо. Так, вдягнули ми вже ниточку в голочку, підготували. Так, у нас силяночка буде починатися з червоного кольору, тому нам потрібно буде біленьку бісеринку зробити стоп. Вдягаємо одну бісеринку, протягуємо, залишаючи хвостик для того, щоб зробити потім нам петелечку для застібки сантиметрів десять. Проходимо голочкою знизу до гори ось так, для того, щоб зафіксувати нашу бісеринку. Підтягнули і ще раз для надійності проходимо ось так, зафіксували. Набираємо одна червона, п'ять білих, чотири червоних. Підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Ось так. Підтягнули. Тепер голочкою проходимо у четверту бісеринку знизу до гори, та що біля біленької. Ось так. І підтягуємо. Ось так. Підтягнули. Далі набираємо одна біла, три червоних, одна біла. І проходимо у червону, першу нашу червону бісеринку знизу до гори. Підтягуємо. Ось так. Підтягнули.
Так, це наш початок. Тепер зараз будемо набирати далі. Три білих, одна червона, одна біла, одна червона. Так, перекрутилось, нам потрібна червона сторона. Біленька — це у нас початок зараз. Ось так. І проходимо голочкою згори донизу у другу червону бісеринку. Ось так. І підтягуємо. Так, підтягнули. Тугенько підтягуємо. Далі набираємо з вами одну червону, одну білу, чотири червоних. І підтягуємо до наших бісеринок. Тепер голочкою проходимо у четверту червону знизу до гори, та, що біля білої бісеринки. І ось так підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо одна біла, три червоних, одна біла. І проходимо голочкою знизу до гори у червону, там, де одна червона у нас. І підтягуємо, підтягуємо. Ось так. Продовжуємо. Три білих, одна червона, одна біла, одна червона. Проходимо згори донизу у другу червону бісеринку. Ось так. І підтягуємо. Так, підтягнули. Далі одна червона, одна біла, чотири червоних.
Підтягуємо ось так. Тепер ми голочкою проходимо у четверту бісеринку червону знизу до гори і підтягуємо. Ось так. Далі набираємо одна біла, три червоних, одна біла. І проходимо у червону знизу до гори, там, де одна червона. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі три білих, одна червона, одна біла, одна червона. Проходимо у другу червону згори донизу. Підтягуємо. Далі одна червона, одна біла, чотири червоних. Підтягуємо всі бісеринки. Підтягнули. Тепер голочкою проходимо у четверту червону знизу до гори. І підтягуємо. Ось так. Підтягнули. Так, далі у нас весь час буде такий йти малюночок. Тому ви плетете довжину, яка вам буде потрібна. Зараз на екрані ви побачите час, з якого буде починатись повтор. Тобто ви будете весь час повторювати, повторювати ту довжину, яку вам буде потрібна. Потім будемо з вами продовжувати. Так, ось я вже приплела довжину, у мене тридцять два сантиметри моя довжина. Ось так вийшло. З одного боку я вже зробила петелечку, зараз з вами разом будемо робити з іншого боку. Ось так, дивіться.
Ось тут, дивіться, завершення повинно бути біленьке, тому що у нас ось на початку перший рядочок був біленький, з іншого боку, щоб було симетричне завершення, треба теж біленький. Тому там, де ви набирали одна біла, три червоних, одна біла, треба буде набрати всі п'ять бісеринок білих, для того, щоб завершити симетрично. Зараз робимо ось таку червону петелечку з вами, з іншого боку. Так. Вийшли ми з червоної. Тепер набираємо п'ять червоних. Так. І проходимо голочкою згори донизу, донизу у третю білу бісеринку. Ось так. І підтягуємо. Так. Щільніше. Так, дивіться, вийшли ми ось із цієї білої бісеринки. Зараз голочкою проходимо у дві білих, знизу до гори і в червону. Ось так. Для того, щоб зафіксувати. Підтягуємо. Тепер спускаємось по червоним бісеринкам згори донизу. Ось так. І знову повертаємось на наш початок. Ось. І тепер по колу декілька разів треба пройти для того, щоб закріпити нашу петелечку. І зав'язуємо. Так, зробили ми ось наші дві петелечки. Ці петелечки підійдуть як для зав'язочок, так і для ланцюжка. Беремо три ниточки муліне червоного кольору. Ось так, три ниточки. Довжину відрізаємо шістдесят сантиметрів, складаємо навпіл ось так, наші ниточки ось так. І ось з цієї сторони нам треба буде цю сторону протягнути в нашу петелечку. Продіваємо. Ось так.
Тепер ось сюди продіваємо наші ниточки в цю петелечку, ось так, витягаємо і обережно потихеньку затягуємо, ось так, підтягуємо щільніше, ось так. Так, підтягнули. Тепер ділимо по дві ниточки на три частинки. Ось так. І заплітаємо косичку. Плетемо косичку по дві ниточки, ось так. Так, ось сплела я вже косичку. Тепер треба нам з вами зараз буде зав'язати ось тут вузлик. Ось цю ниточку по колу ось так зробили і ниточку, кінець ниточки протягнули в цю петелечку, ось так. І обережно, обережно затягуємо. І у нас зав'язується наша з вами ниточка. Ось так. Щільніше, обережно. Так, ось і зробили. Зав'язали. З іншого боку те ж саме ви робите, відрізаєте ту ж саму довжину і зав'язуєте. Потім відрізаєте зайву ниточку.
Так, ну ось така у нас з вами вийшла силянка, дуже тонесенька, ніжна, на зав'язочках. В когось, може, не на зав'язочках, а на застібці. Що ж, щиро вам вдячна за перегляд. З вас обов'язково це вподобайка, а з мене буде нове відео. Сподіваюсь, що скоро-скоро буде нове відео. Бувайте! Скоро зустрінемось!